Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося на ділянці, де в нас росте агрус. Ось в такому він зараз стані. Як ми бачимо, він вже відцвів. Ось почали у нас ягодки вже сформовані є. Ось на тут гарно видно. Ось. І прийшов час вже проводити обробітки проти шкідників і хвороб. Ми трошки затрималися з цим на 2-3 дня. Чому? Тому що у нас були приморозки, ми чекали, хай вони пройдуть, щоб вже стрес пройшов. Більше нам вроді не обіцяють приморозки, тому приступаємо до обробітку. Так, ну які шкідники і хвороби? Ну, перш за все, для агруса це <clears throat> борошниста роса. Одна з основних таких хвороб — це борошниста роса. Листя вкривається білим нальотом, навіть ягоди вкриваються білим нальотом. Ну, у нас його поки що не видно, у нас немає його. Але ми не будемо чекати, поки він появиться. Робимо профілактичну обробіток, для того, щоб його не було. Значить, чим ми будемо обробляти від борошнистої роси? Значить, у нас препарат такий є, як Топаз. Ось він. Це унікальний фунгіцид для захисту від борошнистої роси яблуні, овочевих, ягідних культур і різних культур. Тобто від борошнистої роси він дуже добре працює. Значить, розводимо яким чином його. Беремо 6 мл на 10 літрів води. Розводимо в препараті і робимо бакову суміш. Другий препарат, який ми з вами візьмемо для обробітку, цей препарат буде Енджіо. Тобто у нас буде бакова суміш Топаза і Енджіо. Значить, цей препарат дуже гарно працює від попелиць. Він взагалі від широкого спектру дії. Він казарки, букарки, пильщики, попелиці. Але в даному випадку ми його використовуємо проти попелиці. Дуже багато може бути як на агрусі, так і в принципі на смородині. Значить, ми використовуємо цей препарат Енджіо. Значить, його дозування 3,6 мл на 10 літрів води. Ось ми це все розводимо, робимо бакову суміш і працюємо по листу, оприскуємо. Ось так коротенько все.